Олена запише кожного, хто може нам допомогти бути спостерігачами. У нас немає іншого. Бо я розумію, вони Київ бояться страшенно, але це по всій Україні ми звертаємось до людей.
Друзі, я важко після Олександри Володимирівни, мого давнього соратника і партнера, виступати, але тим не менш. Чому я сьогодні тут в першу чергу? Та тому що я корінний оболонець. Із 41 року, який я прожив в Києві, 39 я живу на Оболоні. Коли ще ось тут були пустирі, коли ще цих всіх будинків не було і були перші будинки на Зої Гайдай, на Тимошенко і таке інше. Сашу, якого я знаю більше 10 років, я сьогодні презентую не тільки як член об'єднаної опозиції, а як киянин. Киянин від серця і від душі. І сьогодні ми всі маємо розуміти одне. Є чорне і біле. Є банда відверта, кримінальна, абсолютно цинічна, яка прийшла, як згадувала в Біблію Олександра Володимира, для того, щоб украсть, убить і погубить. От саме те сьогодні вони роблять з містом Києвом, саме те сьогодні вони роблять з нашою державою, саме те вони сьогодні роблять з нашою мовою, розколюючи Україну по національному і мовному признаку. І тому сьогодні для нас, знаєте, напевно, вже настав час визначитися, в якій державі ми хочемо жити завтра. Тому об'єднана опозиція і, звичайно, всі ми, наші колеги, всі опозиційні сили підтримують і радо висунули Олександра Бригинця кандидатом в мажоритарному округу. І знаєте, я вам скажу відверто, в мене болить серце, тому що йому важко. Він їздить в метро поруч з вами, він сідає на маршрутки, він ходить пішки, у нього немає майбахів і роллс-ройсів, у нього немає дорогих білбордів і костюмів від Франка Феретті, в яких розтікають Гурєєви і Вільдмани. Але в нього є найголовніше – серце і душа киянина. Серце людини, яка щиро і відверто буде захищати наші з вами права, наші з вами, нашу з вами Оболонь і наш з вами Київ. Ви знаєте, от сьогодні згадували ми кілька разів і про одне, друге, і про підприємців, і про культуру. От я не можу не звернути увагу на цей ларьок. Я нічого не маю Знаєте, поганого до підприємців. Але подивіть тільки на кількість пляшок пива, які там знаходяться. І не біда підприємців. Біда в тому, що сьогодні місто Київ і Україна займають перше місце в Європі дитячого алкоголізму. Сьогодні середній вік українського алкоголіка дитини 10 років. Це статистика. А найгірше те, що я особисто не один раз споглядав, як навіть от таких, я не кажу, в цьому ларьках або супермаркетах продають оце все дітям. То виникає питання, сьогодні вони доводять нас до зубожіння, сьогодні вони доводять країну до розколу. І сьогодні, безперечно, потрібно підтримати команду єдиної опозиції, про що вже говорила Олександра Володимирівна, підтримати Олександра Бригинця, для того просто, щоб не дати цій банді кримінальній, цинічній, остаточно знищити і зруйнувати Київ. А об'єднана опозиція, ви, я думаю, найближчим часом це почуєте, і команда об'єднаної опозиції київська виступає зараз одним фронтом. Це не тільки члени «Батьківщини», це і члени ВО «Свобода», які йдуть по двом мажоритарним округам, це також наші партнери і соратники. І єдину цю команду, звичайно, потрібно буде підтримувати в усіх районах міста Києва. Ну а оболонці, я так сподіваюся, що все-таки підтримують Бригинця, бо, на мій погляд, ну просто іншої людини бути не може. Дякуємо, друзі. Якщо є запитання, я радо відповім. Або якщо за руку не будете брати, і коли ми всі заберемо її звідти, питання.
Когда Юлю отпустить? Когда Юлю? Юлю можем, единственное, если придет 200, больше, чем 240 человек, сразу, если не придет, значит, будем брать на абордаж. Я хочу, щоб декілька слів сказав Саша, за якого ми тут всі з вами звернулись і дякуємо. Давай, Саша.
Саша, давай.
Я хотів почати з того, що ви знаєте, мабуть, самі, що я 6 років депутат Київради. Ви знаєте, що більшість депутатів, які 6 років бувають депутатами, вони вже літають на вертольотах, мають будинки і так далі, і так далі. І те, що я працював 6 років і не приділяв ніякої уваги своїм матеріальним здобуткам, це говорить про те, що мене це просто не цікавить. І сьогодні виходить така ситуація, що той, хто є в парламенті чи в Раді, чесно працює в інтересах громади, тепер, коли проходять вибори, ті, хто крав, вони проти них можуть використати ті гроші, які вони накрали. А ті, хто працював чесно, вони цього зробити не можуть. Чому не можна захистити Київ в Київраді?
Треба захищати тільки в Верховній Раді. Є кілька головних ключових законів, які знищили Київ. Це бюджетний кодекс. По бюджетному кодексу 45% бюджету Києва забирається в державний бюджет. Одне єдине місто в Україні віддає свої гроші. Не Донецьк, між іншим, ні Львів, ні Харків, ні Одеса. Тільки Київ 45%. І потім Азаров чи Янукович гордо нам каже, ми вам дамо мільярд на міст. Це дуже добре, але вони забирають у нас 8 мільярдів, а потім як жебракам кидають подачки. І от зараз я чув сьогодні, що виділяють 100 мільйонів на реконструкцію президентського палацу, Маріїнського палацу. Та якби ці гроші, якби цей палац був в Києві і гроші були в нас, ми б давно вже все Да, це може бути, да. Значить, перше, друге, закон про столицю.
Там люди
Сьогодні нам треба провести референдум і зрозуміти, як буде керуватися столиця. В Києві ліквідували районні ради. В Києві за Київ відповідає 120 депутатів за 3 мільйона людей. А знаєте, скільки в Донецьку депутатів відповідає за 1 мільйон дончан? 100, тисячу. Тисячу депутатів і за один Це не говорить про те, депутати, щоб ви розуміли, депутати Київради, районних рад, вони не отримують зарплату. Не отримують. Але коли є депутат районної ради, до нього хоч якось можна добратися. Там за 1 мільйон людей відповідає 1000 депутатів, а у нас за 3 мільйона 120 депутатів. Київ єдине місто, яким керує призначена людина. Уявляєте собі, Харковом не керує, Львовом не керує, Донецьком.
И вам еще Харьковского не хватало наперсточника Кернеса, бандита.
Ні, ну стоп, стоп. Якщо у нас був подонок Черновецький, ми його обрали, ми могли виправити свою помилку. А якщо нам гауляйтера призначає Янукович, ми навіть свою помилку виправити не можемо. Громада повинна нести відповідальність за свій вибір. І якщо ми продали за гречку і обрали цього придурка, то ми винні всі. І тому ми несли за це покарання.
А коли будуть вибори мера?
От я хотів сказати, що друга частина, я впевнений, якщо буде більшість в опозиції пройде, то вибори нової Київради мера відбудуться вже через 2 місяці. Тому що ми таке рішення приймемо. Чи захоче нинішня влада вибори нові проводити? Не захоче. А навіщо? Сьогодні в Київраді у них 80 депутатів 120, які слухняно їх слухаються. І ще 20, які слухаються за отдельні деньги. Навіщо їм перевибори Київради? Навіщо їм вибори мера, якщо у них все хорошо, у них Попов все виконує? Він ходить, розрізає ленточку до музею історії Києва, вже 3 рази його відкривали. Тобто Андріївський спуск 3 рази теж, до речі, відкривали. А от зараз розібрали пам'ятник на цьому, на площі Шевченка, знову будуть відкривати, потім його Тобто оця манія відкривати що-небудь, просто взяти придумати, а скільки разів швидкісний трамвай відкривали, згадайте. Ну тобто от відкривання манія. Значить, закон про столицю треба новий.
От для того, щоб змінити цю ситуацію. І третій, найбільш злочинний закон щодо Києва, це закон новий про містобудування, який був 1,5 року прийнятий більшістю. По цьому закону будівельник, якщо в нього є земля, він може будувати все, що він захоче. Йому не треба питати ні людей, ні йому... Да, все. Тобто, що це говорить? Я розумію, що якщо це якийсь Комсомольськ, то в Комсомольську ти купив хрущовку, зніс її, побудував інший будинок, спасибо. В Донецьку, ти що там зносити в цьому Донецьку, якщо там нема жодного історичного будинку, по суті? А що таке в Києві? Тепер дивіться, тобто цей закон треба відмінити. І третє, чого не можна, четверте, чого не можна допустити, прийняти, це нового генплана. Що таке новий, от подумайте, що таке новий генплан? Це коли в кожному нашому дворі, де і так до дитячої площадки впритик вихлопна труба, машини пристає, тепер звідти виганять і дитячі майданчики, і виганять звідти машини для того, щоб побудувати нові будинки. Чому? Тому що в цих місцях, у нас на Оболоні, в центрі, в інших місцях саме дорогая. Це по-перше. По-друге, комунікації проводити не треба. Вони все готові. Тому це все прийнято строго в інтересах бізнесу. Чому ми ніби проти бізнесу виступати не можна? Бізнесмени роблять те, що їм дозволяє влада. Але коли влада і бізнес конкурують між собою, це кажуть, тут такий закон, ви знаєте, це не можна, це одне. Але коли влада найнята бізнесом, і оце найбільша проблема, коли бізнес контролює владу, тоді влада приймає всі рішення, які необхідні для бізнесу. І тому я, як людина, яка найбільше вболіває саме за теми культури, історичної забудови і екології, я вам скажу, що саме ці сфери і найбільше знищені. Чому? Тому що Київ був зеленим, історичним містом, тепер він уже точно не зелений і вже майже не історичний. Ви бачили
А з музеями що зробили?
Ну я ж кажу, що замість, уявляєте собі, у мене лежить лист в руках, він є, це не лист, в якому Попов пише Азарову, що будувати на метро Театральній не можна, тому що це потенційно високонебезпечно. Через 2 місяці він відкриває там музей. Чого? Тому що олігарх сказав прем'єр-міністр, прем'єр-міністр сказав цьому, і все побудували. І таким чином музей історії Києва знаходиться в універсамі. Уявляєте, яка влада, такі вона створює музеї.
Найстрашніше, ви знаєте, яка сума сьогодні заборгованості Києва? Київ запозичив 15 мільярдів гривень. Один із відомих політиків мені сказав, якщо б кияни узнали, як вони будуть розраховуватися вже як розписали землю, Вони би самі їх знесли за одну ніч.
5 тисяч на людину. Кожен з нас 5 тисяч.
А де наші 10%?
Ага, там, отам.
Хто там? Де? От як Янка.
І тему хочу сказати вам, що на сьогоднішній день людина, яка вже себе показала, є єдиною можливою кандидатурою і ніколи.
Родилась. Де мої 10%? А ми можемо добитися свої 10%? Ніколи, вже все.
Я хочу сказати ніколи. Так, тому що вони все роздали, землі нема.
Так надо отнять у них и все.
Це закон.
О, це зовсім це правильно.
Надо отнять. Да.
Жги, баран, трава растет.
Что, мы не можем Как в Испании вот эти все элитные коттеджи, все, бульдозер прошелся по морю, сносят и все.
Да. Є питання, скажіть, будь ласка, є питання до Олександра, хто не впевнений в тому, що він є на краще? Кого ми не впевнили в тому? Дякуємо вам і дуже просимо вас, хто може бути, запишіться нам, будь ласка, нам допоможіть, ми вас просимо, своїх
Главное проголосовать, чтобы оно все это прошло, чтобы рассчитали.
Допоможете, переможете.
друзів.
Я вам скажу, я вам тепер пораджу тільки, будьте більш такі наполегливі, більш радикальні.
От.
Не боїться нічого.
Только не Ляшко, можна?
Ні, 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 ну это исключение.
Не надо.
Это исключение.
Да, ну Лукьянов это Шариков.
Это мы серьезно.
Є пропозиція підтримати кандидатуру Бригинця.
Да.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую вам. Дякую.
Олександр,
Якщо ми вас підтримуємо, весь Київ Печерський лавра, эти киоски поубираете, чтобы там это было спокойно.
Дякуємо вам і маємо на вас надію. Хто готовий?
повірте мені, звичайно,
Не? Можете?
Хто готовий бути
ні, ми, вони там просто не мають права бути.